Я навіть не знаю, що зараз буде.
Подивимося, як це буде. М. Комунікація в цьому випадку дуже важлива, коли дуже багато людей грає. І момент комунікації тут дуже він такий дуже чутливий, бо скомунікувати всім разом в одному каналі дуже важко насамперед. Коли дуже багато людей. Ну, подивимося, що з цього вийде.
Щось ця команда не, не в одному чаті, походу. Диви, всі впали в одне місце, бачиш?
Ага.
А ці ні, і ці ні. Тому їх ще зможуть забрати, ще й вони за бреками. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А тут є тільки тактична сумка, міномет, е- сковорідки є, бачиш? І все. А ще пекалі є ці. Ну, цікаво, цікаво. Там комунікації не буде, там нікого не чутно.
Мгм.
<laughs> Але зато там весело, знаєш. <laughs> Тут, тут, знаєш, вибирати або весело, або чутно.
Мгм.
Я би вибрав весело. Ой, тут уже пішли бити.
Обома руками за.
Ковалєвича, капіт... генерала побили. Пішло діло, пішло діло. Пішла арта. Ой-ой-ой. Усік нокнутий. Диви, що робиться.
Мгм.
Ну, мені здається, це другий найкращий формат має бути.
Подивимося, зараз подивимося.
Демон нокнутий.
Ну, у мене чуйка така теж є.
Тут має бути якийсь двіж. Диди. Але не,
Так, ну, а артилерія працює просто во всі боки.
немає точної інфи, куди стріляти. Так, ну тут забивають, да, будуть забивати. Ноунейма. Тому що, тому що їх більше. Я, я би в цю сторону не йшов би.
Так, походу, так. Мгм.
Ні, тут діла не буде.
Хоче, е, отомстить за команду, так.
Флешечка. Аліна переслідує ноунейма, <laughs> забиває сковорідкою.
Мгм.
Ну все, цю частину очистили від червоних.
Мгм.
А ні, тут ще хтось є один. Так, ноунейм нокнутий.
Так, а де арта? Куди вона працює? Вона працює.
Мгм.
А там є хтось?
На ботярд, так, я наскільки розумію, але не долітає.
Там на, на руїнах є чужі.
Мгм.
Інфу треба, інфу. Другій команді було б непогано згрупуватися. О, диви, Стейт зараз буде робити грязь.
Мгм. М.
Трішки не попав. Все, тепер все. А, а що в нього? Ще є? Ні, диви. І ще не зробив. А брек.
Але вже є інфа по ним, я думаю, зараз
Має бути арта.
їх тут, їх тут дожмуть зараз. Червоні оточують їх уже. Що брекам, я думаю, вже звідси не вийти. Ну, подивимося.
А бреки б'ються як воїни. <laughs> Загнали сковорідками. Даня побіг по берегу. <laughs> Ні, Даня, тобі треба газувати звідси. Так, ну тут вся сила синьої команди.
Хтось, чомусь ніхтось не прийшов допомогу. Хоча дуже багато людей було в рожку, але ніхто не спішить на допомогу. Мабуть, бреки вийдуть звідси
Жив, живими вийдуть, бо тут, бачиш, небагато.
живими.
Їх залишилось двоє з джі джі ю ей, а бреки їх переслідують. Оця сила має вийти, допомогти. Не поки, поки не виходять. О,
Можливо, вони не зовсім розуміють, де саме йде файт.
Камаза вже забили. Ой, диви, диви, дві тактичні сумки. Ця, ця людина носить, носить.
Мгм.
Така цікава. І в цього дві тактичні. Знати би ще, ще, що там лежить. Так, а куди арта працює? Арта постійно працює, але поки не туди. Не дострілюють.
Не дострілює.
Але виглядає ефектно.
Так, трошечки, можливо, не всім вистачає координації дій, але так.
Але диви, ось тут непо- непогано летить на синіх.
Подивимося, що буде далі.
Так, це вже було більш точна стрільба.
Дов... Доволі близько. Ще пропонували червону зону врубити. Знаєш, щоб з усіх сторін. І арта, і червона зона.
М. <chuckles> Так.
Так, міксер нокає лорда.
Зіброви виходить на аброків, так, але бачу, доганяють.
Міксера добили.
Мгм.
Добили. Все, тут ось абреки просто йдуть і всіх <laughs> знищують. По ходу. Без всяких, без всяких арбалетів і цих. І мінометів. Мабуть, для цього формату якось треба поділити команди по своїм позиціям. Типу, сказати, що одні десь там, наприклад, в мільті, а інші там на починках або мільтапавер, і щоб вони валились отак. Ну, типу, щоб знали координати, знаєш.
Можливо, навіть знаєш, як було би цікаво, якщо на Жор- Жоржополі контейнери, хтось бере місто, хтось бере конти, поняв?
О, так.
І у вас є два мости для штурму, поняв, у вас є річка, тобто, ну, тактично можна було б цікаво це побачити.
Це мені сподобалось, да. Бо, бо зараз вони стріляють, але немає такого пресингу від, від мінометів, тому що, тому що не знають позиції.
М.
Це, можливо, вже в останній зоні вони будуть знати.
Ну, от якщо в майбутньому це було б цікаво, тому що це більш такі е, рівні кемпи між собою, поняв? Вони в в межах досягаємості арти будуть. Якщо будуть бомбити з одного кемпа інші, то буде ці- цікаво це.
М- можливо, запропонувати? Наступно не знаю, ну побачимо.
Подивимося. Ще будуть катки.
Всі хочуть ведмедів, знаєш, не хочуть всі залишатися. Так, так. Так, всі повідомлення, хто мені написав в Дискорді, я прочитаю трішки пізніше, бо трішки не встигаю. Тут Ковалєвич, да, хоче за входити звідти.
М, Передумав.
Так, ну тут ось має вже бути двіж якийсь. Тут. Де він? Де цей з панциром?
Червоні. Де вони працюють?
Головне, щоб не по своїм.
Мені здається, потрібно знати позиції.
Мгм. Ну, вони працюють, я так розумію, по фермі.
Що? Що? Так.
Мгм. Це вже доволі влучна стрільба, так.
Непогано.
Без ноків, але тим не менш вже близько.
Ой-ой-ой!
Во, перше попадання! Є пробиття.
Світанок отримав від арти. Непогано, прицільно. О, містер Дежавю. Дає тягла. Молодець. Вправний артилерист.
Мгм. Знову близько.
Прикинь, як там страшно.
Мгм. Хлопці залізли в ангари, не висовуються, я дивлюсь уже.
Так, нам треба назад. Та норм...
Так і є.
Так навалює, що дай Боже.
Так всі бояться вийти, ти подивись.
Пройшло. Наступна пачка. Арти.
Піднесли снаряди. Працюємо. Є розуміння, куди треба стріляти. Бачиш, підходять, підтискаються ближче.
Вони розуміють, звідки спрацює арта.
Це буде перший в'їзд, походу, у нас.
Не нокнуло?
Близько, але без ноків.
Боже мій, ти бачив?
<laughs> Це дуже красиве попадання. Це вже нок.
І ще добили того самого ар...
Мгм. Мгм.
цього панцира. А ти що? Ні, ну мені здається, це дру- другий фановий формат, який мені подобається.
Мгм.
Якщо б я грав таке, мені б сподобалось.
Мгм.
Чат, вам як такий форматик? Кому заходить? Треба тактичні сумки і купу арбалетів. Ой-ой-ой, як попав. Прям вдвох і не своїх.
Я думаю, що якщо будемо ще робити, то без добивань. Мені здається, це нормально. Хай лежать.
В принципі, так.
Тут хаос, так? Добивають когось. Богдос один залишився. <laughs> Що тут твориться?
Вже.
Ой, зараз буде панцир реалізований. Ще один. Та ти що? Та ти що, що творить? Та панцири закінчились. Мені здається, тут F P S вийшов з чата.
Мгм.
<laughs> Ой, боже, збили його.
<chuckles> Так. Стара добра сковорідка працює досі.
Коротше, крутих, крутих е, артилере, а, артилерій не вийшло, да? Як на мене. Але фан непоганий.
Я думаю, з з-за того, що дуже великий простір.
Так, тут треба якусь маленьку карту. Наприклад, якийсь Каракін чи... Або дійсно обирати позиції, споти, і там уже реалізовувати.
Мгм. Мгм.
Чат, ви грали б в таке? Є, є в чаті хто просто дивиться, а не грає? Можливо, у вас є якісь пропозиції? Мені найбільше сподобалась пропозиція Сергія. Мені здається, то було б класно. Ні. Пишуть ні. Червоних дуже багато. А що, він сковородку хоче вибити, а так можна? <laughs> Чи він хоче взірвати машину? На. О, Стейт <laughs> вирішив позбивати людей.
Мгм.
<clears throat>
Прийшла підмога.
А синіх мало, да? А в синіх хто там? Мені, мені здається, це якраз команда е, Ковалєвича програє, да? Тому що <laughs> там, де, там, де весело, там, де весело, але, мабуть, немає зібраності. Тобі ж си...
Навпаки, мені кажеться, команда Ковалевича виграє.
А мені здається, що за Ковалєвича був Стейт. Він пішов наліво. А Ковалєвич був зліва.
М, можливо. А в Рокі попали.
Ой-ой-ой-ой. Диви, всіх висадили.
Кавасанки висадив просто всіх.
Один реверс залишився. двадцять три хп. Ох. Ну, зараз його тут оформлять. А, ще є Ковалєвич. Ковалєвич має панцир. Будуть битися. <laughs> Ха-ха, не доїхав. Та ні, там ікла просто знищують.
Мгм.
Прикольно. Фаново прикольно. Але було весело. Ну, мені також здається, що було весело. Е- Евілдор пише, було весело.
Мгм. Мгм. Це було жорстоко.
Це було жорстко.
Жорстко.
Прикольно, але твоя ідея мені більше подобається. Я саме хотів подивитися шалену арту. Знаєш, щоб воно летіло постійно, хтось нокався від цього.
Мгм.